Добрий день, діти! Рада вас всіх вітати. Сьогодні з вами ми поговоримо про безпечну дорогу додому.
З початку нового навчального року у Полтавській школі номер дев'ятнадцять з'явився офіцер Служби освітньої безпеки. Це діючий поліцейський, який перебуває у закладі протягом навчального часу. Одне із завдань такого фахівця – проводити інтерактивні заняття та профілактичні бесіди з дітьми, аби завчасно запобігти правопорушенням.
Якщо перший клас, ми говоримо більше про безпеку, про правила дорожнього руху, про те, як вони мають поводити себе вдома. А з старшими класами ми говоримо про те, що дуже важлива кібербезпека, запобігання булінгу. Ми пропрацюємо з ними власні їхні кордони. Ми говоримо про відповідальність кримінальну та адміністративну, сроки притягнення, вік притягнення і як себе треба поводити взагалі в більш дорослому віці.
Офіцер Служби освітньої безпеки – це не охоронець в школі, каже Тетяна Звагольська. Для цього є окрема посада. Проте вона все ж може допомогти на пропускному пункті до школи.
Я маю контролювати, щоб коли діти йдуть до школи або коли їх забирають, посторонні люди не принесли до школи, наприклад, якісь небезпечні речі, щоб сюди не потрапили люди, які можуть нести загрозу.
Для школи це нова практика, говорить її директор Ірина Канівець. І додає, в умовах воєнного стану поліцейський, який постійно на території закладу, просто необхідність.
Це дуже класно, щоб е, така посада з'явилася в нашій школі, оскільки ми можемо оперативно реагувати на проблемні ситуації, які з'являються в закладі. Ми е, прямо на місці можемо їх вирішувати, а не починати з того, що телефонувати, чекати, поки до нас приїдуть і нададуть нам кваліфіковану допомогу, або звертатися з листами у відповідні служби. Прямо оперативно реагуємо на місці.
У нас є всі атрибути поліцейських, тобто це і кайданки, і газ, і палка резинова, а також питання з пістолетом зараз ще вирішується. Якщо на території школи відбуваються якісь бійки або дрібні крадіжки, я завжди тут, я завжди поруч, ми максимально швидко збільшуємо реагування, тобто я можу прийняти і заяву, і пояснення відразу тут, це скорочує набагато реагування на вчинені правопорушення.
З початку навчального року в Полтаві приступили до роботи сімнадцять офіцерів Служби освітньої безпеки і по школах області ще тринадцять. Для реалізації програми обирали заклади, де навчаються понад двісті дітей, не в режимі онлайн і де є укриття.
В Полтаві стати офіцером Служби освітньої безпеки може діючий поліцейський, який повинен пройти декілька етапів відбору. Враховується, звичайно, що освіта, перевага надається людям, які мають педагогічну освіту, а також попередній досвід роботи з дітьми. Після цих етапів відбору поліцейські проходять відповідне навчання, аби якісно виконувати не лише правоохоронну, а й наставницьку та просвітницьку функцію під час роботи в освітньому середовищі.
В Полтаві цю програму планують запровадити ще у тринадцяти школах громади, повідомив Руслан Возниця.